Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Ну що ж, друзі, випробуємо. Випробуємо його. Заготовив віщачка трішки таких дровцят. І виміряємо їх і запустимо його, спробуємо його вже в роботі. Це ми все практично з вами разом робили. Вали оцих два, один, верніше, ну вони однакові, ми точили. Е- шпильки з вами ми точили. Ці гайки я сам вже виточував. Ну, всі такі деталі, які ми з вами робили. Хлопці тут мені допомагали в деяких речах. Нижній вал, там втулка оця на, на... Я хотів чіпити, як би сказати, той шківеру здоров. Ну тут я прорахувався і зараз я вам скажу, чому прорахувався. Потрібно буде, ну практично я вже придумав, щоб не казати там напишіть, порадьте мені, розкажіть, то я не знаю. В принципі, я вже там вирішив питання, я його перероблю. Перероблю, ну там десь дещо треба потрібно зробити. І що по цьому? Ну, так, по основному побудові ви пишіть, якщо вам буде щось цікаве зняти по, по цих питаннях, то я знімлю. Пишіть конкретніше, я запишу, як би сказати, і вже в наступному відео, коли він, якщо він зараз буде працювати нормально, якщо нічого не трапиться. Ну, бо я там запихав пару патиків, ну, три-чотири патика я вам розповідав, я запхав і все. Тобто, якщо він зараз цю купу зробить і з ним все буде нормально, то, як би сказати, будемо далі продовжувати. А якщо буде щось ненормально, то будемо поправляти. Тобто така штука. Значить, що по цьому, дві плити, вони йдуть е, одинадцять міліметрів, мені здається. одинадцять міліметрів отаких дві, е, дві плити желізних. Е, обойми, е, підшипники стоять двісті вісім, внутрішній діаметр сорок, наружний вісім і п'ять. Здається, вісім і п'ять чи дев'ять, не пам'ятаю точно. Ну, такі підшипники, звичайні підшипники. Писали, казали, Діма, ні в якому разі всередину в плиту тільки потрібно, ну немає чим зробити в плиту. Згоден, що можливо в плиту і краще. Побачимо на моєму досвіді. Побачимо, як він буде працювати, як воно обірве, обірве, щось буде придумати. Тобто на все життя не придумаєте і не надумаєте, і, і коротше ви зрозуміли. Ця штука, не знаю від чого в мене було, зробив таке кріплення на навісне. Це якийсь від або від е, важкого мотоцикла, тяжолий, кажуть, там ем те чи ка сімсот. Від нього це, що з коробки, мені здається, виходить. А можливо від Жигуля. Не знаю. Обрізав її так, от взяв на клинчик сюди, клинчик приварив, роз, розрізав її, засунув, заварив. Бомба ракета. І сюди втулки поклав з трубки вужчої. З вужчої такі трубки і палець. І вийшло, якби, щоб не варити, тут ще три ногу. Буде слугувати, як і, Ну, отак. Економія, у всьому економія. Рама вже з чого була шмарка, по правді вам скажу. По правді, все, що було. Уже якісь оці були довгі штуки в мене, їх сюди пустив. Профтруби вже кусочки були, он зварував, доварував, пришмаркував, зліплював, коротше, що міг, туди запхав. Ну, тут кріплення, все зрозуміло. Зварив, тобто нічого такого важкого немає. Е, вал тут іде сорок п'ятий, проточений сюди на... Ну, є, є відео, де я точив вал, там є креслення. Кому буде потрібно, заходьте, там є, дивіться. Вал е, сто, тут сорок п'ятий і два уголки зварені. Два уголки, ну два уголки вирізав я з швеллера таких. Ну, що дебелих. І просвердлені отвори, нарізана різьба на шістнадцять, крок два, мені здається. Отут я не пам'ятаю, треба подивитися. Ну, така різьба файна, знаєте, що можна. І ножі зроблені, ми з вами закалювали, їх робили. Я одне ще не сказав їх товщину, товщина в них чотирнадцять міліметрів, мені здається, да. Мені здається, що да, чотирнадцять міліметрів, не здається, а точно. Це польова доска від е- плуга, якого не знаю. І от такі справи. Було заточено, було зрізано болгарочкою, прочищено так, е- закалено і за, на точильному станкові, який я робив на каналі є, заходьте також, дивіться, робіть, майте і працюйте. Коротше таке. Що ще по цьому так сказати? Закріплено воно на закріплено отак на болтах, зварені отакі вставки і, ну, які вже були болти. Це на шість, мені, ні, це на вісім, а це на десять. Отак воно, ну, ну, нікуди воно не дінеться. Зараз я розкручу, щоб не займати ваш час, це треба було це говорити і розкручувати, я балаболю. І подивимося, що всередині, ще покажу, кому буде можливо цікаво. Вигнав оцей я короб, але по правді скажу вам, що, що як би сказати, я вже побачив, що не підходить той шків, все робиш з голови, креслень немає, не креслиш, що є, з того складаєш. Тому виходить так, як виходить, щоб, щоб сказати, що прорахувався, по правді. Щоб сказати, що я думав, я вже коли склав, то я вже побачив, що таке труба діло, як би сказати. Зараз я відкручу, щоб не займати ваш час, і продовжу. Тут, як бачите, знаходяться дві шестерні. Вали виточені аж сюди. Зараз я відкручу. Вже взяв, бо вже закінчився у мене на двадцять чотири шестикутник. Вже не було з чого болти точити, то виточив з звичайного кругляка такі. І якби трубним ключом, ну нормально, нормально. Звичайно, краще під шестикутник. Знаєш, що тут у нас знаходиться?
Що в нас тут знаходиться? Шестерня на сорок три зуба чи сорок чотири зуби, можу потити. Верніше, дві шестерні на сорок чотири і ця одна менша. Шестерня вкладена в, ну воно так хорошо закладено, то я вам скажу, шату тут практично чуть-чуть. Ну поки що чуть-чуть. Можливо, воно розробиться, не знаю. Я спочатку відрізав її. Отут шестерня була, я відрізав її, думав, що таку маленьку. Ну, був такий шар, люфт, розумієте? Тому, подумавши, взяв, приварив назад оцей кусок. Зараз я покажу в цілу. Воно отак, як би сказати, йде. Я його відрізав оце. Оце. Це від ем те зе, ю ем зе, не знаю від чого, це бушні шестерні, вже які були не потрібні. Е, я її відрізав, але був такий люфт на... Як вам зараз принесу. Ось був люфт на оцій штуці. Я не знаю, як воно по правді називається, соромно вам так говорити, але, але так. Ну тут якби мінімальний, отак. Ну коли відрізати, він йде більший. Того я не взяв, приварив його назад, хай би було. Ну, по-чесному вам скажу по правді. Краще беріть, на мою думку, якщо будете робити, оці менші шестерні на тридцять сім, вони, здається, зубів. Оці менші. Чому менші? Тому що, якщо ви покладете менші ножі, у вас буде рубати щепу меншу, коротшу, по-перше, і ножі вам потрібні будуть менші, вужчі. Тут ножі довжина, зараз скажу, довжина ножів, ну і що десь отак, да? Що у нас виходить? дванадцять, да, дванадцять сантиметрів, сто двадцять міліметрів. Довжина ножів. Якщо ви покладете цю меншу, вона буде менша, тому вирогідність згинання ножа буде менша. Зрозуміли? Буде меншу щепу рубати і буде, як би сказати, мілчу. Це плюс, плюс. Ножі не буде так згинати, плюс, плюс. Зрозуміли? Тобто так. І цю шестерню також потрібно буде ставити меншу. Значить, що по цьому? Отут оцю проточений вал, він проточений, о, ось цей вал, він йде звідси сюди. Він проточений під цей діаметр, тридцять сім міліметрів, мені здається. тридцять сім міліметрів. Закладено отак. Закладено. Спочатку я вирізав на ці шпонку. Потім подумав, на, навіщо та шпонка? І взяв сверлом, просверлив отвір. Спочатку на вісім, потім на десять. Виточив такий, як би сказати, на десять. Він іде такий довгий, сантиметрів шість тут. Таку шпильку і туди заклав. Одну і другу. Дві шпильки тут. І все, я думав, що просто в цьому не просверлиться. Просверлилось. Легко, доволі легко. Воно закалений лише оця, оця поверхня. А всередині він і точиться хорошо, проточується, ну файно так нормально. І тобто питань з ним нема, з цим валом. Тобто не бійтеся, можливо. І якби виточив, щоб звідси шестерня не вибігала сюди, виточив отаку шайбу, щоб воно його, зрозуміли, Щоб воно його не пускало туди. І з цієї сторони виточено так само, щоб не пускало її туди. Тобто, воно, щоб верніше підшипники не вилазили, ну, щоб воно стояло все вкупі, зрозуміли. Тут я виточив е, отаку болванку під конус. Під конус вона якраз під той шків. Виточена під конус, під той шків. І так само за тут просверлений отвір. І так само таким чином, як тут, забитий такий на десять палець, ну, проточка, і забито туди якби як шплінт. І мав вставлятися шків. Але шків почав впирати в ці шестерні. Не подумав. Мені ще робилося, як би сказати, все мало бути нормально, але не подумав. Ну, в мене є ідея, я зроблю. Зроблю. Надіюся, що зроблю, все буде нормально. Тобто таким чином воно виходить. Зараз і підрегулював так ножі, зараз я вам покажу. Вчора сидів до, до дуже, дуже пізно, чесно кажучи, спину нагибнув. Ці крутити, відкручувати. Так їх підрегулював, дивіться з тої сторони, зараз як воно буде. І так підрегулював ножі, дивіться. Ну, поки що, як би сказати, поки як не притерти, то воно так. Бачите? Це горіх. Це горіх. Такі справи, друзяки. Запускаємо і спробуємо його в роботі. Ну що каже балаболити. І е, захист чому поклав, тому що, е, можливо, якісь попасти між шестерні, тоді, можливо, будуть питання. Тому зразу зробив жест і вигнув такий короб. Ну, це вже важко, то немає. Його тридцять хвилин робити, так таке, знаєте, як на перекур, як то кажуть. Того, того такі справи. Зараз я це все позажимаю, позакручую і будемо запускати і пробувати його це. Його можна покласти навіть в монтіровку і таке е, сантиметра чотири монтіровкою так перекрутити, воно його пережме. Пробував, перевіряв просто для цікавості. Тому зараз я закручу це, запускаємо і будемо будемо все це. Тут клинчук, тут акація, тут бузина, горіх. Все, що може лишнє таке, як би сказати, десь звисало, ну в себе, ну не в мене звисало, а на дереві звисало, ну на моїй ділянці. Все зараз запустимо туди і, і побачимо. Побачимо його. Ну що ж, друзі, заводимо трактор і, і спробуємо. І спробуємо. Воно трішки газує.
Бузина! Пішла бузина! Горіх! Горіх три і сім. Бузина чотири. Пробуємо два. Пішло.
Клинчук три і два. Клинчук. Клинчук. Клинчук чотири і три, чотири і два, але Гудзяра. Гудзяра п'ять і три. Пробуємо. Якийсь куш був, не знаю, що це за дерево. Чотири. Бузина. Бузина чотири і п'ять. Акація. Акація три і чотири. Акація чотири і п'ять. Ну, коротше, тут все, це, це якесь дерево, я не знаю. Вон, бачите, чотири і п'ять. Ну таке. Містке, містке.
Ну, такі справи, друзяки, такі справи. Що скажете? Які у вас думки? Ну, що тут сказати? Не покрашене. Та покраси, це буде добре. Шви не зашліфовані. Та при чому там шви, блін? Ну чого ти чіпляєшся до цього? З чого-небудь зроблено. А з чого він мав це все робити? Що, купляти чи що? Ну він ж сказав, купи готовий, та й не, не, не морочи голову нікому. Капець, блін. Ну, таке, таке, не знаю, не знаю. Що ліпить? Чи варте воно, а чи довго воно попрацює? Скільки попрацюєте, ж побачимо. Побачимо, тож людина знімає, показує все, попрацює довго. Ну, він сказав, не спішіть, не робіть. Буде висновок, і, як би сказати, в процесі роботи. Чого ти? Багато питань, дуже багато питань. Які питання? Які питання? Подивись, що воно робить. Подивись, що воно робить. Що ти мелиш? Йолки-палки. Капець, нема з ким говорити. Ну, боюся поспішити з висновками. По правді скажу, але от таке, те, що воно брало, я вам скажу, подивіться. Подивіться. Те, що воно брало, подивіться, це ж зовсім друге діло. Я вчора його так регулював, подивіться. Сірник, щоб сірник воно в мене сточувало, розумієте? Вчора до ночі вже дружина каже, йди спати, йди вже спати. Ні. Хочу добити його, хочу його побачити. Так, подивіться, яке довге, там було сім метрів одне, і він собі його щолки виплюнув. Оце да, дивіться. Набирай, пали. І він, що я вам скажу, там було яке грубше. Будзина, мені здається, п'ять і п'ять чи що. Йому по барабану, ну це ще маховика нема, це ще нема тої штуки, розумієте? Це ще немає того колеса здорового, ну не колеса, шківа. Буде шків, мені здається, там шківом крути бери, як, як цею січкарнею він буде рубати оце. Так, так. Поки що так. Поки що так. Не спішу. <laughs> Далі будемо бачити. Ну, я вам скажу, на трактор немає, не відчувалося такої нагрузки. Там як коли акацію, акація відчувалося, що твердіше. То він так тук-тук-тук-тук-тук, ну це оберти йому дати. Що він так, як би сказати, що оце. А це остальне клинчук, оце все він без навантаження, без нічого. Подивіться, який зріз на акації. Подивіться, який зріз. Дивіться, як зрізало. Красота. Да. Да, поки що да. Подивіться. Так, це гілки вони мгнили. Вони просто мгнили. Просто мгнили. А зараз?
Деньок, я думаю, да, деньок. Деньок так хорошо напалити, легко це стільки поїхати, отакої штуки набрати. Поки що так, далі будемо бачити. Далі будемо бачити, буде. Далі буде далі. Далі буде далі, далі, мені здається. Поживемо, коротше, побачимо. Не буду спішити, бо вже сам себе загнав, так що, що це. Ну, як би сказати, ваші думки, на ваш розсуд, кожного, звичайно, своє бачення цього всього. Ну, на рахунок шестернів, то, щоб менше поклав, поклав би менше. Тоді б воно рубало десь сантиметрів по шість. Це сантиметрів у нас зараз я візьму штангель, ось він. Це у нас воно рубає по, ну, якщо отак взяти, дев'ять, дев'ять і вісім, дев'ять і вісім, це що у нас тут? одинадцять, Чому, чомусь так. одинадцять. Ну, можливо, якось, знаєте, ще без бункера, без цього загруж, за, цей, цей, що ставити вісім, сім і вісім. Без цього бункера, то можливо, що, знаєте, десь проскочив, поки його якби схватило бункер, і що воно буде більш рівномірно. Але мені це не принципово. Ну, подивіться, як клас. Скільки я тут його позапихав. <coughs> Класно. Поки що класно. Таке перше враження, якби після роботи, так що запустив його в ход, то поки що, поки що подобається. А, звичайно, потрібно таке мощне випробування. Мощне випробування на прицепку, щоб воно було, як би сказати, як би сказати. Ну, що, ну, це, <laughs> знаєте, як емоції після того, як ти його робив. Щоб сказати, що воно важко було робити, ну, ну більше вирахування, як би сказати. Потрібно прорахувати, виміряти, і якби тебе ж, ну, ні, ніфіга нема нічого підготовлено. Ти ліпиш з того, з чого в тебе є. З чого є. Якби там можливості були, якби можливості, то купити його та й не гратися. Але як немає можливості, ну самі розумієте, що ножики, дивіться, які ножі. Ай, кажу, Діма, після чого ти ці ножі хвалиш? Після десяти патиків? Так, звісно, побачимо. Побачимо з часом. Побачимо з часом закал який. Писали ви там масло, що потрібно, писали потім воду. Так, ну потім потрібно відпускати. Тим методом, яким я закалював, це означає, ну, якби говорилося, що закалка з послідовним зразу, що відпускається метал трішки, там, щоб не пхати його в духовку, там ви зрозуміли. Ну, хто розуміється, ну, той знає. Тобто я вибрав такий метод швидше. Просто швидше, не пхати його ще в духовку, немає так часу багато, як би сказати, роботи. Роботи вище криші. Значить, друзі, отакі то справи.
Так, вийшло, коментуйте. Ну, випробуємо його якось на, на масі, на об'єму. Ну що, на чому тут його? На десяти патиках, ще раз кажу, чим тішитись. Потрібно його в процесі. В процесі, коли ти запускаєш потужно його якось, хоча б прицепку, тоді можна бачити. На цих патиках, ну тут мало що скажеш. Значить, такі справи. Коментуйте, пишіть, допомагайте, підтримуйте один одного. До наступних відео, хай щастить.